І так, що нас чекає у березні місяці стосовно військових подій? Перше, це чи буде наступ на запорізькому напрямку зі сторони противника, зі сторони ворога. Ситуація в тому, що будуть підписані якісь домовленості, які ми не знаємо, у нас будуть зав'язані очі, ми як оті сліпі кошенята будемо. Буде наступ. До речі, знаєте, як цей наступ обнулення, я б сказала, він буде пов'язаний якось з водою, чи через воду, чи якось пов'язано щось з водним ресурсом. Буде дуже підступно, як зі спини буде цей наступ. Наскільки він буде успішним, важко зараз сказати, але він буде. Тому в березні, на жаль, нас очікують неприємні новини. Хочу дуже сподіватися, що я помиляюся. Що стосовно також напрямку, є загроза і такі плітки йдуть, що чи може бути наступ зі сторони Білорусі в сторону Волині. Тут у них не вистачає ресурсу. Так, вони, можливо, би хотіли, і в них навіть такі плани є, але не вистачає ресурсу, не вистачає коштів, не вистачає там озброєння, армії і так далі, для того, аби це ну, зробити реальним, скажімо так. Тому у березні місяці тут Волинь, заспокойтеся. Також очікують усі і бояться, що наступ може бути на Харків. На Харків у березні місяці. Це ілюзія, це е, ІПСО, е, можуть пустити таку плітку, може бути е, така інформація, але насправді ніхто туди йти не буде. Зараз найнебезпечніший напрямок – це Запорізький. Ось так. Загальна ситуація на нашому українському фронті. Чого чекати у березні саме? А тут декілька аспектів. Перше, це, знаєте, це як люди, воїни наші, вони трошки на розпуті. Тому що, з однієї сторони, ті, хто воюють, вони наповнені мужності, але дуже, дуже їх морально підбиває саме смерті побратимів, близьких. Ну, це і так зрозуміло, мабуть, я не відкриваю щось нового. І це дає їм таку, знаєте, невизначеність, а чи треба, чи не треба. Трошки, я б сказала, знаєте, бойовий дух, він в депресивному стані. А також тут є дуже великі несправедливості стосовно і е, грошей, стосовно і озброєння, стосовно обладнання. Тобто, знаєте, вони як підвішені, вони самі мають вигрібати. І це не є справедливо. Сам фронт, сам фронт, на жаль, е, ну, ще триматиметься, так, але тут сили нерівні. Сили нерівні геть, взагалі.
Хоча, хоча мужність є, і я б сказала, що вони навіть трохи страху наганяють нашим противникам, але самі вони, знаєте, як втомилися. Треба, треба якось, знаєте, підсилити, не вистачає ресурсу, а зі сторони держави немає тієї підтримки, яка їм необхідна. Тому ось така і ситуація. На жаль.